Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Слова цієї пісні знають чи не в усьому світі. Вона стала справжнім хітом на радіо та в інтернеті і принесла Україні перемогу на Євробаченні. До річниці цієї події Укрпошта випустила марку із зображенням переможців конкурсу гурту «Kalush Orchestra».
В перший день після перемоги Калуша ми пообіцяли вже за традицією Укрпошта випустить марку з переможцем цього випуску. У нас була Джамала, у нас були всі переможці, тому ми дуже раді, що ми сьогодні виконали цю обіцянку. Зайняв певний час вибрати дизайн марки, час запуску. Вже так зрозуміло, що треба ближче до Євробачення випускати, тому от саме сьогодні, ну і, звісно, місце.
Урочисте спецпогашення нової марки відбулось у рідному місті учасників гурту – у Калуші, у Палаці культури.
Давайте всі разом.
МС, Килиммен Косово.
Раз, два, три.
Варто відзначити, що
Гендиректор Укрпошти каже, марку намагались зробити сучасною та впізнаваною. Перебрали із десяток варіантів, перш ніж зупинились на цьому. Її автором став молодий харківський художник Святослав Романчак. Він зобразив лідера музичного гурту Олега Псюка в образі, в якому той був на Євробаченні.
Ми хотіли зробити так, щоб це було, ну, так сучасно, не кондово, там просто фотографія чи щось. І от мені здається, ми знайшли той баланс, коли марка впізнавана, коли всі розуміють, про що вона, і, ну, от кольори всім подобаються.
Соліст гурту Олег Псюк зізнається, марка їм одразу запала у душу.
Перший раз марку побачили літом. Цього літа ми побачили її, не було жодних правок чи корективів, все сподобалося і сказали, давайте робити.
У коридорах палацу, де гасили марку, справжній ажіотаж. Сотні людей з'їхались з усієї України.
Я зі Львова приїхав на це мероприємство. На погашення марки перший день. Гарна марка, професійно і художник робив, а не ті карикатури, які до того пошта випускала. Ну, тематично, кольорово.
Новою маркою вже встиг поповнити свою колекцію харківський філателіст Станіслав. Розповідає, активно збирати їх почав минулого року. І нині має всі, окрім першого, примірники, випущені Укрпоштою за час воєнного стану. Чоловік переконаний, марка з Kalush Orchestra неодмінно стане хітом продажів.
Ця марка дуже гарна, мені дуже подобається.
Це, ну, одна з таких, яка мені от ось зайшла.
Здійснити свою мрію, придбати кілька аркушів із новою маркою та вживу побачити своїх кумирів прийшла і 9-річна Софійка. Дівчинка – шалена прихильниця Kalush Orchestra, на пам'ять знає усі їхні пісні.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій дім, бо де би не був, не забуду дім.
Легендарна рожева панамка, розповідає бабуся Софійки, тепер невід'ємний атрибут її гардеробу.
Вона спить в тому капелюсі, вона ходить в тому капелюсі, і вона поскупляла сьогодні все, що може бути. В неї є кепка з його автографом. Це просто він підписав її, а сьогодні вона вже хоче побачити його наживо, хоче постояти, вона погасить свою марку, і це буде, напевно, на неї найбільше свято.
Окрім того, Укрпошта випустила оригінальні конверти та листівку з Kalush Orchestra. Загальний тираж марки – майже 800 тисяч примірників. У продаж їх запустили не лише у відділеннях Укрпошти, але і на онлайн-платформах українських та міжнародних. Щоправда, з обмеженнями придбати можна не більше 5 одиниць кожного виду продукції в одні руки. Більше половини тиражу українці розкупили за кілька годин після старту продажів. Частину марок в Укрпошті приберегли. Хочуть запустити їх у продаж після перемоги на звільнених територіях. Водночас перші урочисто погашені марки разом із двома рожевими панамками із підписами учасників гурту виставлять на благодійний аукціон. Зібрані кошти передадуть на допомогу армії, а саме новоствореній штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».